Запрошую двох чарівних дівчаток, які також мають багато гаївок, веснянок. І це все зараз вам запрезентують своїми неймовірними голосами. Вони так і називаються дует «Голосні». Ваші оплески, гучно! Хто не плеще, той москаль. Добре, добре.
Христос воскрес! Ви готові ще поводити гаївочки, так, дітки? Але наші дорослі, показуйте також діткам приклад, дівчата, ставайте в коло та водіть красиві гаївки, адже це наш код нашої нації, наші чудові традиції, тож давайте їх продовжувати. Ви готові? Поїхали!
Розійшлись хмарки, гляну сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли діброви сумні. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Милим ми підем поля ріднії, будуть світить нам зірки срібні. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Молодці! Не розходьтеся, зараз буде ще одна чудова гаївка, яку ви всі знаєте і любите. Отож підспівуйте разом з нами і продовжуйте танцювати.
Вербова дощечка, дощечка, по ній ходить Насточка, Насточка, на все поле леліє, леліє, звідки милий приїде, приїде. Ти, милий, приїде, приїде, що на сточці привезе, привезе, червоні чоботи, чоботи, косівської роботи, роботи. А косові роблене, роблене, а у Львові ношене, ношене, як Насточка бувала, бувала, сам діброва палала, палала. Скільки в цебрі водиці, водиці, скільки в дівках правдиці, правдиці, як в решеті водиці, водиці, стільки в хлопцях Правдиці, правдиці.
Дякуємо, ви неймовірні, ви чудові. Але я думаю, що ваші ніжки ще не втомилися. Дітки, ви готові ще потанцювати? Отож, ми з вами переносимося в чудові гори Карпати на полонину. І будемо ще гучно співати і танцювати.
Гей, гей, весни світанок, гей, гей, сніги вже тануть, гей, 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 як мої роки, течуть із гір стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче блакитна квітка, ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
І всі разом.
Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, весняна повінь, гей, гей, нам в серці спомин,
Гей, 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 скажіть світання, як берегти мені кохання.
Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа.
Ой, не біжи вода так швидко,
шепоче блакитна квітка, ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей.
Ой, зупинися хоч на хвилинку,
тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
А зараз всі гучно разом з нами, так щоб було чутно на всі кінці Львова. Гей, дана,
гей, дана, гей, дана, гей, дана, Гей, дана, гей, і ще гучніше. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Дякуємо! І ще потанцюємо чудової, неймовірної коломийки. Ой, кувала зозулечка та й казала ку-ку, не питай мене даремно,
А бери за руку,
не питай ялинечку, чом така сумна я. Ой, кувала зозулечка, о, кохала, закохала.
Гей, серце моє, гей, гей, закохаєшся, шигирігідана, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, шигирігідана, чи любов мене, шигиригі, гей, гей, ой, кувала зозулечка,
Ой, кувала, ти співала, долучаємось всі, танцюємо.
Збудила моє сердечко.
Давайте, не соромтеся.
Ой, кувала зозулечка, та й кувати буде.
Кувала зозулечка,
повік не забуду, а як зійшов місяць ясний, сонця не чекала, то кохала, заблукала. На кохання було мало. Гей, серце моє, гей, гей, закохаєшся, шигиригидана, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, шигиригидана, чи любов мене, шигириги, гей, гей, зозулечка, ой, кувала, ти співала, кохання було мало. Ой, кувала зозулечка, правду говорила, нам на біду кохання є, а як сонце вітер збудить, понесе на крилах, збудеться серце моє.
Шигиригідана, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, шигиригідана, чи любов мене, шигиригі, гей, гей, закохаєшся, шигиригідана, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, шигиригідана, чи любов мене, шигиригі, гей, гей, на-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 на, на-на-на, моє сердечко, шигиригідана, ой, кувала та й співала, шигиригідана, нам кохання було мало, шигиригі, гей, гей, на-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 
Кому ще дати такий подарунок? Хто хоче? А, всі, та? Привіт, привіт, друже, привіт, привіт, привіт. Привіт, привіт, друже, давай п'ять, так. Дивіться, в мене подарунки для дорослих. Розумієте? Для дорослих. Здоров, як звати? Облизав мені мікрофон, дай добре. Товариство, моцні оплески всім нашим дітям. Це наше велике майбутнє. Не падай в ту солому, по ній люди ходили. Біжіть, біжіть до мами і до тата, ми продовжимо концерт. Біжіть, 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 бо тут купа апаратури. Бо тут, що кажеш? Не можна тобі подарунок, я дорослим даю. Хто? Дивіться, товариство, може кому треба прийти перевірити своє здоров'я? Кому треба, підніміть руку. Сонечко, та ти ще школу не скінчила, що там перевіряти? Психічне? <laughs> Кому треба піти перевірити своє здоров'я? Я серйозно питаю. Даю сертифікат дорослим людям. Ота пані підняла руку. Ходіть до мене. Я не знаю, якась з вас. Хто з вас більше пані? Ходіть сюди. Ага. Відправила маму, та? Мама, йди, тобі треба перевіритись, називається. Ходіть до мене, ходіть до мене. Ходіть до мене. Так, виходьте, по тій соломі можете перейтися. Як вас звати? Тетяна, будь ласка, чого ваша донька, коли казав, кому треба перевірити здоров'я, вас штовхнула? Я кажу,
Дивіться, то не моя донька, в мене син тут маленький є.
А то що й не ваша донька. Сертифікат від наших друзів та партнерів Львів Medical Center, це вам, це вам, це вам, це вам. Просто, а мікрофон ви де взяли?
Дуже, дуже вдячна. Мені його принесли.
А на що? На що ти дав мікрофон? Так, діти, хто дозволив на сцену йти? А ну назад швиденько всі, всі назад, всі назад, всі, всі, всі. О, молодець, красень, козак, молодець. Маю ще сертифікат, але кому ще віддати? Хто хоче перевірити своє здоров'я? Чесно кажу, кому є потреба? Дивись, таке гарно скачуть на двох ногах, ти здорова. Пані, вам треба? Ходіть до мене. Ні-ні, йде, бачу там о пані. Зараз, зараз, зараз. Її пхає, то дочка, внучка пхає бабцю, бабцю тобі треба. <laughs> Ходіть до мене, того виходьте. Вийдете того? Помаленьку, помаленьку, помаленьку. Як вас звати?
Богдана, Дана.
Дана, пані Дана, скажіть, будь ласка, то ваша перша, друга внучка? Перша і одна. А де ваші діти? Вдома. Ну тобто, щоб не було вже перша і одна, то діти вдома, ви внучку забрали. Ідеальна, ідеальна бабця, Львів Medical Center, це вам сертифікат, ідіть перевіряйте своє здоров'я, і все у вас буде добре, і нехай внуки будуть здорові.
Ну що, товариство, рухаємося далі. І сюди, на цю імпровізовану сцену, я запрошую представника тих людей, яких ми любимо, тих людей, яких ми поважаємо, тих людей, які повинна бути повага завжди в будь-який час. В першу чергу я зараз хочу, щоб ви просто оплесками моцними подякували тим хлопцям, дівчатам, які зараз є тут з нами, які зараз є на реабілітації, які сьогодні прийшли і вони є тут серед нас. Ви бачите, вони є. Давайте поаплодуємо, хлопаки, вам вітання. Вам вітання, хлопці, дівчата, слава Україні! Дякуємо кожному з вас.